As far back as I can remember, I always wanted to be a gangster, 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 gangster. Gangster, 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 gangster.
Добре. Сьогодні ми в університеті, Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського на кафедрі електротехніки. Це моя альма-матер, я її закінчив у 2006 році, а в 2018 році на корпусі, одному з корпусів університету, на фасаді ми змонтували сонячну станцію. Вона використовується і для навчальних цілей, і для власного використання. Це така одна з найперших станцій, про зелений тариф тут ніякий не йдеться. Що в ній цікаво? В ній цікаве саме сонячні панелі з тонкої плівки німецької компанії Avancis. Ми тоді їх там активно використовували. Але вони тут зовсім гарно встали, бо це саме панелі для фасадного використання. Вони і розраховані, і сконструйовані так. І вони в основі своєї мають тонку плівку. Тому їхня ККД при зміні нахилу кута не змінюється практично. Я порівнював їх роботу зі станціями, які дивляться на південь і під правим кутом нахилу, то десь так порівняно з цими вони і працюють. Вони працюють в парі з інвертором Kostal. Це невеличкий інвертор, здається, 2 кВт інвертор. Але що в ньому цікаво? В ньому цікаво те, що я перший раз ці інвертори бачив у компанії Solar Frontier. Це японська, здається, розробка. Вони передали свої напрацювання компанії Kostal, і ті згодом почали виробляти потужніші, більш потужніші інвертори, там 5-10 кВт і поїхали. А Frontier зовсім відказався від цих технологій. Він цікавий тим, що я більше не бачив пластикових інверторів, корпусів пластикових. Але все зроблено максимально цікаво з побутового значення. Тут же використовуються і контакти Phoenix контакту, вони відрізняються від звичайних роз'ємів. Тут вже використовуються такі спеціальні роз'єми для змінного струму, є рубильник та є зв'язок з інтернетом, і він підключений до моніторинга, і досі ще з 2018 року моніторинги Kostal надалі і працюють. Ну, як завжди, підключення інвертора, фотогальванічне поле і змінний струм через ОПН. Отака чудова станція працює в університеті Михайла Остроградського.
А може, если в упор вот так вот повернуть? А если...
Ну, так
Да? От за сьогодні він нагенерив 5 кВт годин, вчора 6,1, 4,2. Здається, що і небагато, але тут і панели всього-то навсього 1,4 кВт. Тому тут і небагато він і генерить.
Gangster, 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 gangster.
I do pretty well.
Gangster, gangster, gangster. Gangster, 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 gangster.